Дійсно, щиро рада вітати вас сьогодні тут на змаганнях. Змагання – це завжди дійсно наше спортивне свято. В чесної сутичці переміг найсильніший спортсмен. Всім вам удачі і всім нам, знаєте, як мирного неба над головою.
Дуже велику вдячність хочу висловити від себе благодійній організації «Серце Української Нації», в її лице Конову Микиті. Ми сподіваємося, що це тільки початок і далі буде тільки краще і краще. Слава Україні!